Щороку сімнадцятого січня відзначають День дитячих винаходів людства.
Пропонуємо вам подивитися, на що здатні діти, і на предмети, які придумали саме вони. Хлопчик Луїс став відомий на весь світ. Він створив шрифт, за допомогою якого незрячі люди можуть читати і писати. Юний винахідник втратив зір у вісім років. В одинадцять років хлопчик Френк випадково залишив на ганку будинку стакан з соком і дерев'яною паличкою. А на ранок Френка чекав сюрприз у вигляді морозива на паличці. чотириста років тому підліток вирішив допомогти своєму батьку в роботі, і вже через три роки він створив калькулятор. тринадцятирічний школяр Дмитро розробив зубну щітку для космонавтів. Завдання було доволі важливе, бо у космонавтів дуже мало води. Усі ці розробки та багато інших доводять, що не обов'язково бути дорослим, щоб робити великі відкриття.
Досліджуйте та експериментуйте.